Всім доброго вечора, друзі! Це відео буде про допомогу е, хлопцям, які боронять Україну. Ми з моєю сім'єю допомагаємо, наскільки ми можемо. Також я спілкуюся з багатьма людьми, які допомагають хлопцям, які все роблять їм е, безкоштовно. Є команда, яка на три D принтерах друкує всякі різні штуки для допомоги нашим захисникам. І вони просять допомогу на збір для нового три D принтера. Тому в описі до цього відео та в першому коментарі буде ссылка на банку. Допоможіть, будь ласка, якщо можете. Також далі буде відео, покажуть хлопці, що вони саме роблять. Всім гарного вечора, всіх обійняв, всім дякую.
Всім доброго бодрого. Ми в процесі, працюємо. Зараз робимо свистки. Там ви Сашку у нас задонатили коштів. Замовили отакі трьохкілограмові катушечки філаменту. Вони коштують не багато, не мало. Кожна тисячу двісті гривень. Дяка, вдячність велика за допомогу, за підтримку, за донати. В процесі робимо все для хлопців безкоштовно. Це все йде для хлопців. Бережіть себе і своїх близьких. Все буде Україна!